Ми тут погремушку принесли.
Щоб вам було не сумно. Да.
Прикольненько, да, таку.
Да.
Штурмову.
Штурмово. Да.
Дякую.
Да, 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 да.
Ветеран війни та лікар Юрій дарує брязкальце своїм побратиму Віталію та посестрі Марії. вісімнадцятого листопада у подружжя військових народилася донька. Марія розповідає, у дві тисячі двадцять третьому доброволицею пішла на фронт. В окремому штурмовому батальйоні, куди її направили, познайомилися з Віталієм.
По взгляду побачив. Зійшлися поглядом, та і все.
Він сразу каже, я сразу знав. Отже, все, моя.
Марія каже, служила у тиловому підрозділі. Віталій був штурмовиком, та після поранення його перевели до сил логістики.
Я побачила, що ходять грустні хлопці такі. Так якось по-сестринськи хотілося з ними, ну, як, як психологічну допомогу якусь балакати, там той самий кофійочок, чайочок разом. Ну, десь зустрітися, десь якимось словом підтримати. Ну, так почали спілкуватися.
Військовослужбовиця розповідає, майже відразу почали зустрічатися і вже за рік дізналися, що стане мамою. Згадує, тоді не могла стримати сліз від радості.
Я не вірила ще, знаєте, до, до половини терміну своєї вагітності, що я вагітна. Бо взагалі у мене казали, що я ніколи вже не буду мати діток. Це чудо.
Завідувачка пологового відділення Ганна розповідає, через те, що дитина була у неправильному положенні, Марії провели плановий кесарів розтин.
Вага була трошки менша, її треба було спостерігати, але поцілувала мама, поцілував батько, і далі вона пішла під спостереження у дитяче відділення, і через дві, дві годинки вона повернулася до батьків.
Додає, дитина здорова, породіллю з немовлям випишуть з пологового за декілька днів. Марія каже, дівчинку назвали на честь батька – Віталіна. Додає, незабаром чоловік повернеться в частину, вона теж планує продовжити службу, але вже після декрету. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко та Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.